Ми знаходимося у містечку Обертин в Івано-Франківській області. Вже декілька років тут існує оселя віри, надії та любові. Це невеличкий будинок, у якому проживають троє людей з інвалідністю, які раніше жили у великому інтернаті. Всередині тут створені дуже гарні умови, але зараз у засновників проєкту є велике бажання розширюватись і прийняти ще декілька людей. Але для цього треба добудувати ще дві кімнати та санвузли. Ви бачите фундамент, який вже готовий, і завдання на найближчий час – це зробити стіни та покрівлю, тобто коробочку, щоб вже наступного року можна було завершити усі внутрішні роботи. Тому, будь ласка, підтримуйте цей проєкт, який дозволяє людям з інвалідністю жити не у великих інтернатах з дуже поганими умовами, а в нормальних умовах.